А далі випуск програми «Місто» продовжує нова рубрика, у якій наші колеги з програми «Південний форпост» будуть розповідати про те, що зараз відбувається на адміністративній межі з окупованим Кримом. Я передаю слово помічнику начальника Херсонського прикордонного загону Івану Шевцову.
Вітаю вас! На ділянці Азово-Чорноморського регіонального управління обстановка суттєвих змін не зазнала. Протягом минулого тижня на адміністративній межі з тимчасово окупованим Кримом ми фіксували уповільнення пропускних операцій контрольними службами окупаційної влади. Вони пропускали по п'ять-шість транспортних засобів за годину, що призвело до їх накопичення. Така ситуація спостерігалась в усіх контрольних пунктах, особливо у денний час шістнадцятого та сімнадцятого червня, хоча збільшення пасажиропотоку не було. За результатами паспортної роботи військовослужбовці Херсонського та Бердянського загонів відмовили в пропуску сімдесяти особам, з них тридцять шість іноземців, серед яких чотири громадянина Сирії, які порушили порядок в'їзду на окуповану територію та на іноземному судні заходили в Крим через тимчасово закриті пункти пропуску. Та громадянин Йорданії, який намагався потрапити на територію України по підробленому паспортному документу. Що стосується оглядової роботи, то в контрольному пункті в'їзду-виїзду Чаплинка прикордонники спільно з митниками виявили автомобіль ЗАЗ одинадцять нуль два, на якому громадянин України в паливному баку намагався перевезти до Криму двадцять дев'ять кілограмів м'ясних субпродуктів, а також Б М В, в якому громадянин під задньою панелю намагався перевезти чотириста сорок пачок препаратів для винищування шкідників. В обох випадках виявлені товари та автомобілі вилучені. Ще один громадянин намагався потрапити на материкову частину України на автомобіль Кія з підробленим свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу. У контрольному пункті Чонгар прикордонники виявили громадянку України, яка з окупованого Криму слідувала по паспорту так званої Д Н Р. Нею відразу ж зацікавились співробітники Служби безпеки України. Також тут прикордонники виявили двох громадян України, один з яких намагався перемістити до Криму сто психотропних пігулок, а другий на материкову частину України ніс сто зерен насіння канабісу. А в одному з населених пунктів Якимівського району на ділянці Бердянського загону оперативники Азово-Чорноморського регіонального управління спільно з представниками Національної поліції викрили плантацію коноплі, яку вирощував тридцятирічний місцевий житель на присадибній ділянці. Всього правоохоронці виявили понад триста кущів коноплі та п'ятдесят грамів вже сухої подрібненої наркотичної речовини. Під час патрулювання морської ділянки кордону прикордонники виявили шість випадків незаконного вилову водних живих ресурсів.
Вилучили та передали шістнадцять заборонених знарядь лову, а також риби та креветки на загальну суму понад чотирнадцять тисяч гривень. Наразі це все. Ми залишаємося на варті вашого спокою. До зустрічі за тиждень.
Дякую, Іване. А ми продовжуємо.